Ось в'їзд в село Нечипорівка, а їду я в село. Зараз ви побачите, яке. Ось, шановні глядачі, село, до якого я сьогодні приїхав, показати будиночок. Я колись вже напоминав, що у даному селі є старе і нове село. Нове село – це було селище для переселенців з Чорнобиля. Тому зараз я зроблю кругалик по селу, проїдуся, покажу вам а, Чорнобильське селище, трошки покатаюсь, а потім зупинюся, покажу вам будиночок. Звертаю вашу увагу, що он заїзд в село. Тут посторонні машини зазвичай не їздять, тому що село тупікове, непроїзне. І при в'їзді відразу направо ось є поворот до е, селища Нового. І ми по ньому, по цій дорожці зараз проїдемо. Заїду вам, покажу так місцевість. Тут є Трубівщанський ліс. Тут є... При в'їзді в село тут видно, що ми заїжджаємо в українське натуральне чистокровне селище, де живуть одні українці. І е, типові проекти даних будиночків, вони були дуже різноманітні. Тут б, десь три чи чотири типи будинків, і у, різне, у них всіх різне планування. Ось одного типу раз будиночок по правій стороні, на жаль, можливо, ви його погано будете бачити. Ну, в общем, зазвичай всі будинки вже перебудовані. Дехто собі там дах поміняв, дехто собі планування поміняв. І в даному випадку ми теж по сьогодні розглянемо із будиночків, які тут будувалися, мабуть, це буде сама найменша площа будиночку. Тобто даний будинок буде енергоефективним. Отак ми заїхали, попали на, ніби як на центральну вулицю, паралельно їй теж декілька вулиць. Всі ділянки поділені рівномірно, і тут заблудитися практично неможливо. Тобто достатньо лише одного разу тут проїхати, і все стає зрозуміло, що де як. Ну, ось для прикладу, колись цей будиночок я продав. Люди перебудували, переробили, он, зробили, навели порядки. Отут по лівій стороні, як бачите, Укрпошта, магазинчик, дитячий майданчик, фельдшерський пункт. Що там ще цікавого? А хто знає, що там ще цікавого? Ну, в общем, від даного місця до будиночку, який ми дивимося, зовсім-зовсім недалеко. Ось зараз ми тут завернемо направо.
І дуже надіюсь, що ми, да, нібито попадемо від фельдшерського пункту відразу. І ось, шановні глядачі, будиночок, який ми приїхали сьогодні розглядати. Відразу звертаю увагу, добротня каналізаційна яма, поштукатурений бовдур не розсипається, коньок навіть поміняний на даху, дах шиферний, водовлавлювачі є, від дороги паркан поміняний. В общем, поїхали, візьмемо ключі і зайдемо, все розкажемо і покажемо. Шановні глядачі, поруч зі мною представник... Ви... А, до речі, а ви хто? Ви як доводитесь? Не зять же ж? А я, я...
Шурін, Шурін, Шурін.
А, Шурін, Шурін. Ярослав Олександрович е, допомагає.
Олександр, да.
Ну, Шурін — це то є його дружина, а в дружини є сестра рідна, а рідної сестри ми будемо показувати будиночок.
Рідні.
Ми розкажемо про будиночок.
Так, так.
Ми знаходимося село Трубівщина, адреса будинку вулиця Запорізька, одинадцять.
Да. Так.
Ми відносимося до Київської області, до Бориспільського району. Скільки нам до Києва відстань?
Ну, сто кілометрів. Тут, як, як говорили раніше, сто перший, сто перший кілометр.
З Трубівщини сотка, виходить.
Чи нічі виставляли?
Але ж будьте уважні, це від центру міста Києва поворот.
Да.
У мене з Яготина я виїжджаю, в Яготин заїжджаю, і в Київ заїжджаю, це вісімдесят шість кілометрів.
Ну, правильно.
Коротше, кажемо людям сто.
сто кілометрів.
Все. За село що можете розказати, як селянин? Ви ж тут вік живете.
Ну, село. Тут старе село Трубівщина, а це нове, нове село, яке з Чорнобильське, з Поліського району переселили.
Ага, Поліський район.
Да, Київської області теж. Туди ближе до Білорусі, там глубинка така була, село Денисовичі було раніше.
Все, поняв.
Це все село було
Так, ну що, ми тоді пригаємо в машину, поїхали до будинку і все розкажемо.
так. Так.
А ну ж, ми стоїмо біля автобусної зупинки. Скільки в нас тут? Один автобус за день?
Ну, вранці ходить і в обід, і вечором. Ну, там по розп... от вихідних днів.
Три рази в Трубівщину заїжджаєте?
Ні, є по вихідних днів два рази йде.
А по будніх раз?
А так, да.
Один раз.
Ні, вранці, в обід і вечором.
Ого, поняв. Так, а я, по-моєму, вже з цієї сторони кругалика нарізав, то я зараз ще заїду людям покажу. Я от туди просто вже під'їжджав до будинку.
Да, да, да.
Так. Люди ходять собі спокійнесенько. Так, зараз ми під'їдемо, переїдемо на вулицю Запорізьку. І вам покажемо, що отуда прямо пішов виїзд, а нам сюди ж наліво, да? Чи слідуча вулиця?
Да, так, так. Ні, ні, сюди.
Ага. А тут, по-моєму, паралельно скільки? Три вулиці йде? Чи дві? Три. Одна там, посередині.
Ну, то Денисовицька, це Запорізька і там Канівська.
І ще.
Крайні, крайні, Канівська.
Кра... К?
Кані, Канівська.
Як Канівське водохранилище?
Ну да, тут, тут же вот это Запорожці строили, Запорізька, а там Канівські, то райони такі строили, да, да.
А, он я поняв причину, чого у всіх будинки різні.
Так строили, да.
Ну да ладно. Так, пане, е, як ви там сказали, свояк чи Шурін?
Да. Шо?
<laughs> Шурін.
Ви допомагали забор ставити?
Сам ставим.
Ви ставили.
Да.
Що, і кирпич виложили?
Да.
Ви молодець. Давайте розкажемо про те, що в нас асфальтоване покриття раз. По е, фонарі на стовбах світяться?
Так.
Світяться.
Інт...
Через один чи всі?
Ні, через один.
Через один. Інтернет по дорозі, я дивлюся, є по вулиці.
Є, є везде в інтернет також.
Так, і цей будинок підведений, інтернет?
Так, так, під, підведено.
Ага, підведений.
Ми оттуда, ой, оттуда.
Хар. Нічого страшного. Так, оттуда піду.
Це, це, це у нас каналізація наша.
А ну розкажіть за неї, що воно?
Це теж м, діаметр сто дев'яносто, три круга.
А яка глибина?
Ну, глибина два сімдесят.
два сімдесят. Ну, при діаметрі метр дев'яносто це здоровезна яма.
Да, да. Да, да. Та з Березані заказували, не привозили, саме, саме копили.
А в якому році її зробили?
Ну, будемо говорити, і от село, будемо говорити, где-то девяносто третьего года, да? Ну, тут жили другие, они в Борисполе, а потом э, дед же жил у Лук'яновке, Барышевского, а потом сюда мы его перевезли, и сестра ж потом, как говорится, это саме.
Ага. Ага.
Он, он жив тут дед, ну, вже три роки як не живе, і це году вже пятнадцать.
п'ятнадцять років, як зроблена каналізація.
Вода вот отсюда идет тоже.
Вода по цій стороні.
По цій стороне вода и газа идет на эту сторону.
А скажіть, що по цій стороні приямків для водопроводу немає?
Не, не, тут я копал, вот тут отдельно есть, вот тут вода, а тут вот. Вот тут, в этом месте, тут я глушил, и тут идет главная улица, и потом каждый себе проводит потом.
Ага. Поняв, поняв. Це, до речі, дуже важливо знати.
Ну, тут э, пластмассовая труба, тут, короче, она вечная там. Что.
Хорошо. Так, виходить, ви цей будиночок сестра купувала.
Так.
Все, зрозуміло. Скільки фасад подвір'я шириною, пам'ятаєте?
Ну, тут где-то почти они все одинаковые, там тридцать на семьдесят, потому что все, все вот эти, будемо говорити, що як у Лук'яновці були, да там ха- маленькі городи.
Ну, я бачу, що більше, більше...
А тут так, постройка и с сараем занимает половину, и, а пахотной десять соток.
Ну, у нас всього подвір'я, по-моєму, двадцять з чимось.
Да, ну вот и чи-
Так, хорошо. То заїзні ворота.
так.
Тут ще в нас є фірточка. Від дороги, як бачите, росте алича, ну її так рясно, що просто кошмар. Тут бажано б її трошечки підчистити. Люди лодаря не валяли. Дивіться, мені подобається, що бовдур поштукатурили. Це дуже-дуже корисно, тому що він не падає, не, не б'є шифер і не затікає. Це є доброю перевагою. Дивлюся, шифер навіть колись ремонтували, вон дві шиферини замінено. Вікна поміняли, газ підведений і будинок на дуже високому фундаменті. А, так ви ще й каналізацію робили вже через вулицю. Получається, заклали сіру трубу сто десяту і вивели прямо в стіну. Правильно я зрозумів?
Так, так, так.
Було хоч раз промерзання?
Ні, ні, ні. Тут же вода не застається, вона зразу падає в колодязь. То есть канализация, не, это же не водопровод, она сразу по наклону в- выпадает.
Ну да. Так, ну що, пане господарю, чи помічник господаря, йдемо по, по подвір'ю?
Так.
Так, а ви тут ворота не робили. Тут ви наглухо все зашили, а по лівій стороні у нас є заїзд.
Да, так.
Обмостка навкруги будинку така широченна. Це була чи ви, до- чи ви дороблювали?
Ні, ні, це була пристройка.
Була. Ні, я говорю, що обмостка.
Трош, трошки со временем вона, вона ж, як обычно, присідає, потому що
Ну так, да, я згоден. Слухайте, яблуні раз, черешня два, це.
груші, груші.
А, груші ще три. Ходімо далі. Калина чотири. Оріх здоровезний. Ого, оце ви.
Це, са- це дуже гарний, дуже гарний горіх. Та тут бо дру- на другому трішки поменше, а це дуже
Та я бачу, що. А ви мені скажіть, а як це він у вас не змерз?
отак, як пройшло. От у мене бачили возле ліса, почти, почти що нема.
Да.
А мороз йшов то там, то там, от де є, де нема. Так що.
Так, що, тоді давайте розкажемо нашим глядачам, що тут на подвір'ї є вхідний погреб, є господарський блок на два входи. Ми погреб відкриємо. Погреба тут не сильно глибочезні, але сходи пологі, желізобетонне перекриття як зверху, так і на шиї. По боках викладені цеглою. Давайте я пробіжуся, вам все покажу. Дуже, дуже такі некруті ступеньки, і це дуже гарно. Спускатися по них неважко. І от як бачите, отакий, така комора невисока, доволі сухенька. Є де тут розгулятися, а сходинки, все, вибігли на вулицю. Давайте що, тепер ще подивимося хозблоки. З желізобетонними перемичками над вікнами і над дверима. Тут дерев'яне перекриття, ну як, дерев'яна балка. Але кругом у всіх людей стоїть і тут буде стояти. Зараз покажемо ще вам два хозвідділення.
Ну, это. Це як курей, то було для тих поросят. Це просто що.
Коротше, для господарства.
Да, если что-то держать.
Ух ти, прикольні якісь матраси у вас валяються. І тепер ще, шановні глядачі, по лівій стороні у нас теж ще одне відділення. Ну, тут трошки хламішка, хламішка.
Ну то вивезеться все.
Правильно, все, пообіцяли людям. Ну, тут доволі висока стеля, продувається. Все цегляне, тріщин ніяких немає. Що лишнє, господарі обіцяють, що вивезуть, правильно?
Так же.
Да. Давайте покажемо людям, що тут земелька є. Хто захоче, той собі й розпахає.
Да вот сюда выходи, да.
Я так зрозумів, що куди? По квітки оці чи аж до самих дерев?
Нет, вот это, вот это сарай до того сарая, это земля пополам, бачишь, вот так она.
Ага, значить, оце половина цього поля.
Да, вот там я кто косит, бачишь, вот так она идет. Не эти цветы, а те дальние цветы.
Поняв, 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 поняв. В общем, землі хватає, ще там десь туалет цегляний є. Треба тут трошки дерева підпилять, правильно?
Да, это все упилять надо, убирать и
Але літнім туалетом ви не користувалися по тій причині, що всередині будинку є туалет, правильно?
так же.
Ну так ходімо, ходімо будинок, про будинок розкажемо. Ну, а ви молодці, підкосили.
Так, шановні глядачі, а погода в нас то хвайна. Так, у нас два входи. З лівої сторони один вхід і з правої сторони. Ану, перебігайте, подивимося на ту сторону. У будинку железобетонне перекриття?
Так.
Повністю.
Да. И вот тоже груши, бачите, тоже.
О, грушка гарна. Так, глядачі, що можу сказати? Це що, на горищі тільки сюди можна вискочити?
Так, так. Ну там в горище ж кто там, если кто там что-то хранить будет.
Угу. Так, железобетонні перемички над вікнами, над дверима. А на горище тільки через цей майданчик всередину заскочить, щоб використовувати його як хламозбірник. Тут з цієї сторони можна собі ще невеличку таку крилечко зробити. І, по-моєму, ви в себе крилечко зробили.
Так.
Да. Ну, хто захоче, той розгуляється. Так, заїзні ворота, ось ми показуємо вам. Підведено електроживлення одна фаза. Що, ходімо в будинок?
Так.
Ходімо. Що ж, при вході в будинок тут сходи викладені плиткою. Як під камінчик, мабуть, правильно сказати. Ну, виглядає так ніби як під камінчик. Зроблено невеличке крилечко. Вікна, я вже казав, встановлені деякі глухі, деякі відкривні. І при вході ми попадаємо, мабуть, це раніше була холодна веранда.
Так.
Але її зробили теплою, тому що сюди винесли котла. Для того, щоб менше тут витрати тепла були, взяли труби трошечки підутеплили. А що тут за... Що, нижні утеплили, верхні не утеплили?
То поснимали пока что.
Ага. Так, ну що, тут у холодній вірандочці, що, можна прихожку приютити, можна холодильник поставити або якусь морозильну камеру, бо то, що вона якраз тут проситься. Підлога, плитка. Вікно на відкривання з москітною сіткою, ізольо... Ой, глухе вікно, двері, пластиком підшито. Ага, ця ж віранда, вона трошки як добудована, то вон трошечки осадку дала. Ну нічого критичного. Це на всіх будинках таке відбувається. Правильно? При вході в будинок ми бачимо, невеличка сходинка є.
Так.
І попадаємо ми в кухню.
Кухня.
А, так на кухні місце для холодильника теж є.
Да.
На кухні місце для газової колонки є. Гаряча вода від неї, правильно?
Так, так.
Так, це що, розширительний бачок.
Так.
Далі. Тут теплої підлоги нема, правильно?
Не-не-не-не.
Але плитка положена.
Да.
Каналізація виведена ту, що ми показували на вулиці.
Так, так, так.
Газова плита чотирьохкомфорочна і стіна, робоча поверхня викладена плиткою. Вікно відкривається з москітною сіткою. О, до речі, я на що звертаю увагу, що тут м, склопакет тоненький, а профіль дуже широкий, ось видно по цьому штапіку. То люди беруть, що роблять, міняють склопакет і штапік і ставлять товстіший профіль. Це так на замітку.
Ну, это двойное, а ставить может тройное можно ставить, да.
Да, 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 да.
І таке таке широчезне підвіконня тут. Товщина стіни, мабуть, добрих сантиметрів шістдесят.
Не, п'ятдесят.
п'ятдесят?
п'ятдесят, два кирпича.
Дві, дві цеглини.
Да.
Ага. Так, а далі ми попали в коридорчик.
Да.
Це туди другий вихід, правильно?
Другий вихід, там кладовка,
Там є комора.
комора такая вот. Там счетчик стоит, батарея, то есть теплая.
Ага. Тобто, якщо з тієї сторони заходить, то в нас виходить, що теж якби при вході є місце, де прихожку зробити.
Да, можно, можно закрывать там, открывать туда и ходить.
Зрозумів.
Так.
Супер. А далі що ми бачимо? Санвузол.
Санузел.
Ну, у вас ванна, рукомийник. Все обкладено плиткою.
Да.
Місце для пральної машинки.
Туалет.
Горшок діючий.
Так же, так же, вот.
О, так, поняв.
Все, все работает. Все остается как, если хочет хозяин. А не хочет, то...
А, а якщо не хочу, так ми горшка знімемо.
Да, не, ну... <laughs> А может, они золотой будут ставить, мы же не знаем.
<laughs> Добре. Ну горшок нам тоді хай віддадуть, якщо в них золотий є.
Да, да, да.
Ладно, це шутки. Що ж, тепер отам була кухня, і тут всього лише дві кімнати. Кімнатка менша, кімнатка більша, да? З якої почнемо?
Ну, вот же есть ламинат, если, если надо, то, то есть закупать не надо, тут мы все можем положить.
А, у меншій кім... У меншій кімнатці ви обіцяли, що ви хочете положити ламінат.
Да, вот же такой же ламинат, вот сюда он положится. Вот. Потому что тут полностью упаковано было.
Так, це ви маєте на увазі, що якщо тут лежить ламінат, то і в цій кімнаті теж буде лежати ламінат.
Да, то это. Да, да.
Давайте покажемо людям, що стіни... А, так тут навіть шафу зробили.
Ну тут скрыта такая просто коморка такая вот.
Ну як скрито, ніфіга собі, там же ж у ній можна...
Не, ну это как строи... по строительному это оно было.
Тут дво- двоє дорослих людей може заховатися.
Да. Ну тут и трое можно положить.
Ще й третього запихнуть.
Да.
Так, опять же ж, вікно поміняне, откоси тут зроблені, стіни поштукатурені. У цій кімнаті остається або пофарбувати, або поклеїти шпалери. І господар обіцяє, що ламінат тут на підлозі буде лежати. Правильно я зрозумів?
Да, бо він закуплений, лежить все, є і плінтус, і все є.
А ви не знаєте, тут повністю бетонна основа?
Ну да, вложили в бетонные плиты, а потом...
Поняв. Так, система опалення на металевих трубах.
Так, так, так. Я...
Вона не прив'язана в нас до електрики. Правильно?
Да,
Котел включаєш і світла нема, а будинок обігрівається.
да, если, или хочешь включай, хочешь не включай, да. Наклон есть, оно продавливает.
Все, питань нема. І давайте тепер покажемо ще залу.
Зал.
Ух ти, так тут в залі у вас все так цивільненько, класненько. Приємно, чистенько. Так, і, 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 і...
Ну, так, а як же? То ж люди хотіли жити, а жив тако тесть Віталій.
Так, а до речі, де хазяйка? За кордоном? В Італії. Це вона дала команду, що продаємо будинок і виставили її на продаж.
Ну, вона була неділю назад і сказала, я вже, мабуть, не приїду, так що будемо давати, щоб не, ні вас не мучить, ні нас не мучить.
Ага. Поняв, поняв.
Так. Тут у нас виходу немає на вулицю, тут у нас просто величезне подві... вікно з видом на подвір'я. І вікно, до речі, відкривається, і москітна сітка. Великий чугунний радіатор, підлога ламінат, стіни рівнесенькі, а то вихід до газового котла пішов.
Так, так, так.
Ага, оттуда газовий котел подає і виходить два крила. Одне крило на ту сторону, друге крило на цю сторону.
Так.
Рівномірний нагрів будинку. Згодні зі мною?
Так.
Цей будиночок, шановні глядачі, у нас невеликий, не сильно будуть енергоресурси затратні. Цей будиночок у нас невеликий, по-моєму, там щось в районі до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів.
Так, так. Без, без той веранды, бо если веранду ще и так, так уже будет больше.
А я десь план виведу, людям покажу.
Да, да, да.
Далі, у нас земельна ділянка приватизована, наскільки я пам'ятаю.
Так, так.
Підведено всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання, обладнана каналізаційна яма. Курсують через село автобуси до міста Яготин.
Так. Так.
Чи до Переяслава?
Не. До Переяслава тут два километра там на Березку хочешь?
А, Переяславський не заїжджає.
Да, потому что идет один то, а другой идет сюда через э, Плужники, а есть такие, что идут туда.
Поняв. Далі, е, у нас в селі діючий є магазин.
Так.
Укрпошта.
Э, Приезжает, э, это как его, да, приезжает, привозит все, и пенсии, и все остальное там.
Відділення Укрпошти. А мікроавтобус, бусик.
И посылки, и посылки.
М, А нова пошта?
Но пошта була в Нечипоровке, но я зараз не знаю, В'ячеслав робить, ну, в Яготині так, да.
В новій пошті, в, в Нечипоровці робить.
Робить, да? Там Світлана.
Робить. Да. Скільки приблизно людей проживає в селі? Чоловік сто, двісті, триста, мільйон.
Да ні, чоловік двісті вже, тому що повиїжджало ж багато.
Чоловік двісті проживає.
То. А, ну як, багато, ви ж всі знають, що молодежі зараз мало, так чи ні?
Так, а ви в ліс ходите?
Да, в ліс ходим, тут опеньки и синявки вот эти, как польские называются.
Трубівщанський ліс називається, так? Да?
Так, так, вниз туда до дачи.
Ага.
Или в Соснову, туда там же белый гриб растет.
Ні, ну до Соснової далеко, давайте реально.
Ну, три километра через яму.
Ні, давайте реально, куди ми пішки можемо дійти?
Сюда.
Сюди, ось ось Трубів.
Вот там, где я живу, туда в лес, туда дальше, да, туда.
Все, понятно. Ну ми людям не скажемо, де ви живете.
Там опеньки, там, там опеньки, да, да.
А то ще буду знати багато. Ладно, шутка.
Да, да.
<laughs> Так, шановні глядачі, ну, я так, такі шутки в мене дебільні, що зробиш. В общем, <coughs> далі фотосесія. Е, ще у будинок заведений оптоволоконний інтернет. Е, інтернет працює, світло працює, хозблоки є. Е, єдине, що в даному випадку у нас немає гаража. Але навіс для гаража зробити можна. Місця вистачає.
Конечно. Там можно даже туда, где хозблок, чуть-чуть крышу продлить и сделать.
А, да, точно, там же точно можна.
Там же тут почти четыре метра, добавь сюда крыши, да тебе гараж.
Да. О, бачите, ми вже і гаража для машини знайшли. Що ж, беру обладнання і роблю фотосесію для людей.
Так.
Дякую.